Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в дидактичну гру. Гра називається "Хто в казці зайвий?". Вам потрібно буде розглянути кожного казкового героя та назвати того героя, якого в даній казці не було. Ну що, готові? Тоді давайте розпочнемо гру. Казка "Теремок". Жабка, колобок, ведмедик, вовк, мишка, лисичка, зайчик. Хто зайвий? Вірно, колобок зайвий в цій казці. Назвіть героя, якого в казці "Колобок" не було. Ведмедик, курочка, колобок, бабуся, вовчик, лисичка, дідусь, зайчик. Хто зайвий? У цій казочці не було курочки. Молодці! Казка "Курочка Ряба". Хто тут зайвий? Лисичка, бабуся, мишка, курочка, яйце, дідусь. Зайва лисичка. Казка "Ріпка". Котик, собачка, ріпка, жабка, бабуся, внучка, дідусь, мишка. Хто зайвий? В цій казочці не було жабки. Молодці, ви дуже добре знаєте казки. До побачення, малята!